Цьогорічне партиципаторне бюджетування викликало неабияке пожвавлення у терггромаді Івано-Франківська. У мерії таку активність пов'язують із бажанням івано-франківців долучитися до ефективного використання бюджетних коштів, насамперед, що стосується соціально-побутового облаштування та благоустрою.
У двадцять третьому році було подано сто чотири заявки і переможці були тридцять вісім проєктів. З них, як ви бачите, п'ять малих вулиць, дев'ять благоустрій, п'ять озеленення і дев'ятнадцять освітніх проєктів, які завжди активні, які беруть участь як школи, так і садки, перемагають, навіть якщо це школи з малою кількістю учнів, є такі випадки, коли вони ставали переможцями. Отже, як вже говорила, сорок дві тисячі голосів було віддано за проекти, і так як можна голосувати не за один проект, ми дали таку функцію нещодавно, то всього віддали сімдесят одну тисячу голосів.
У закладах освіти проєкти бюджету участі, як правило, підпорядковані модернізації шкільних їдалень, енергоефективності, облаштуванню безпечних укриттів та просторів для спортивних можливостей. Чимало проєктів мають колективне авторство. Це спільні ініціативи педагогічних та учнівських колективів і батьківських комітетів.
Оголошено тендер на модернізацію кухонного обладнання в першому ліцеї, в шістнадцятому ліцеї на освітній простор і пішохідна зона доріжка до Велесу. Очікують оголошення ліцей номер двадцять п'ять. Нагадаю, що всі проекти розподілені між виконавцями, департаментами, і кожен проект має свого відповідального. Тобто, якщо ремонт в школах і в садках, це переважно департамент освіти, якщо це благоустрій, переважно департамент житлово-комунального і благоустрою.
У рамках цьогорічного бюджету участі низка соціально-побутових проєктів буде реалізована і в селах Івано-Франківської ем те ге. Загалом його видатки становлять понад двадцять п'ять мільйонів гривень. Михайло Березень, Руслан Копанчук. Новини на вежі.